Міський голова Кам'янця-Подільського прозвітував про попередній рік роботи. Михайло Посітко наголосив, бюджет громади перевиконується, за це і подякував платникам податків.
Тільки у звітному двадцять четвертому році перевиконання склало сто двадцять п'ять мільйонів гривень. А чому це стало можливим? Ну, тому що ми задекларували відкритість. Ми проводимо відкриті конкурси, аукціони. Ми бережливо ставимось до кожної копійки платників податків.
Звісно, першочергово у громаді допомагають армії та підтримують ветеранів. На це спрямовують значний фінансовий ресурс, в тому числі з благодійних заходів.
Прямі витрати по допомозі Збройним силам України родинам військових з бюджету громади у двадцять четвертому році склала більше вісімдесяти восьми мільйонів гривень. А непряма допомога на обороноздатність – двісті вісімдесят сім мільйонів гривень. Отже, в цілому допомога нашої громади у двадцять четвертому році склала триста сімдесят п'ять мільйонів гривень.
Минулоріч у громаді провели більше десяти спортивних заходів всеукраїнського рівня. До управлінських процесів активно долучають молодь.
У нас у двадцять третьому році створена молодіжна рада при Кам'янець-Подільському міському голові. Це є консультативно-дорадчим органом. І, в принципі, всі молодіжні ініціативи у нас реалізуються якби з подачі молоді і для молоді. Тобто ми максимально відійшли від формалізму. У нас відкритий молодіжний центр, де молодь збирається, гуртується, ну, наробляє свої ідеї і реалізує свої ініціативи.
У громаді активно розвивають громадські простори. Саме так можна почути конструктивну критику та започаткувати нові ініціативи.
У нас діє тринадцять дорадчих органів при міському голові, а це понад триста кам'янчан, представників громадських організацій, благодійних фондів, це духовне, суспільно корисне, волонтерство, розвиток територій. Відкрито шість нових громадських просторів.
Громадські ініціативи, які беруть до уваги для подальшого втілення, мають бути цікаві та прогресивні. Саме так у громаді можна створити максимально зручні умови для проживання різних верств населення, серед них родини переселенців та військових.
Доступність, прозорість, співпраця, помічання тих, хто щось робить на благо Кам'янця-Подільського, підтримка, немає супротиву. І все це дає можливість людям, які мають бажання творити на благо суспільства, робити ще більше.
Незважаючи на виклики, у громаді підтримують освіту та медицину та готуються до відкриття туристичного сезону, адже це і промоція, і економічна складова.